15 червня 25 року. Вітаю! Троянда Rosarium Utersen. Цьому кущу багато років, ну, мабуть, 7 або 6. 7, мабуть. Ну, це не важливо. Дуже гарний кущ. Його можна вести як шраб, можна як плетисту троянду. Но я веду як шраб. Ці всі трояндочки на пагонах того року. А он виростають вже нові пагони. Я її навесні коротко стригу, і ось така вона і виходить. Дуже гарна троянда. Біля неї стоїш, і аромат чудовий, пречудовий. Його називають яблучним. Ну, може, так воно і є. Троянда гарного рожевого кольору, насиченого такого густо-махрова, рясно квітуча, гарна троянда. Бачите, скільки на одній гілці, скільки трояндочок. Хвиля триває дуже довго, бо багато квітів, одні відквітають, інші заквітають. Бачите, ось. Я її в вазу ріжу, вона в мене і в вазі декілька днів стоїть. Вона зимостійка, не хворіє. Я колись бачила, якась трояндарка казала, що Rosarium Utersen балява троянда. Ну, може, то в неї не Rosarium Utersen, бо Rosarium Utersen не боліє. Або у мене тоді не Rosarium Utersen, не знаю. Не боліє, стійка до грибкових захворювань, витримує спеку. Ось же ж вона заквітла першою, спека, яка була, квітки не печуться. А ось дощі тиждень. Сьогодні ось щойно дощ пройшов. І все гарно з трояндою. Нічого з нею не відбувається. Рясно квітне. З усіх боків.
Ну, що ще від троянди потрібно? Запашна, морозостійка. Одні тільки позитивні відгуки, одні тільки плюси. Це Rosarium Utersen рожевий. Ще в Мір Роз я замовила собі Rosarium Utersen червоний, вони його називають. Зараз я покажу. Ну, запах такий самий, в принципі, але, ну, не так прям, щоб червоний. Ну, схожий колір на червоний. Червона, такий червона помаранчева, рожева, не знаю. Більш схожа вона на ізідазит колір. Думаю, теж кущик цей розростеться і буде дуже гарним. Що такі два кущики у мене? Один молоденький іншого кольору, а цей рожевий. Rosarium Utersen. Гарна, чудова, причудова троянда. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам і всім нашим військовим, особливо на нашому сумському напрямку. Хай їх Бог береже.